Я депутатка двох скликань територіальної громади. В першому скликанні я була головою освітянської комісії, в другому скликанні я була головою бюджетної комісії. Проте насамперед я мати сталевого воїна, бійця полку «Азов», який разом з усіма своїми побратимами вісімдесят шість днів в повному оточенні, без е, належного е, забезпечення боєприпасами, без постачання їжі, медикаментів, боронили і тримали оборону Маріуполя. Ворог переважав п'ятнадцять разів, але вони трималися. Тим самим вони дали дорогоцінний час. Тим самим вони дали дорогоцінний час Україні підготуватися, сформувати кістяк оборони і гідно, належно дати відсіч ворогу. Свої двадцять років мій син зустрів на другий день повномасштабного вторгнення під вибухи, вибухи снарядів, взриви снарядів та, на жаль, втрати побратимів. Зв'язку в нас майже не було. Було коротке смс, ми тримаємося, а ви, ми не здаємося, а ви тримайтеся. І на сьогоднішній день ми не здаємося, а вони, дай Боже, щоб вони там трималися. Е, коли шансів вижити на Азовсталі майже вже не було, так як обстріли були сімдесят п'ять разів авіаударів за ніч, е, наказом головнокомандувача заради збереження життів наших воїнів, е, наш гарнізон Маріуполя шляхом евакуації вийшли у полон. Вони вийшли у полон не з піднятими руками. Вони вийшли у полон зі зброєю в руках, яку склали своєму командиру. Це був так названий почесний полон. Їм обіцяли три-чотири місяці. Але на сьогоднішній день вже вісімнадцять місяців. Вдумайтесь, п'ятсот п'ятдесят днів полону. п'ятсот п'ятдесят днів, близько двох тисяч захисників Маріуполя, з них сімсот азовців, в тому числі і мій син, перебувають досі у полоні. Їх більшість перевезли вже в Російську Федерацію. На жаль, немає обмінів, обміни заморожені, з травня місяця е, немає взагалі ніяких. І ми абсолютно не знаємо, де знаходяться наші рідні, я не знаю, де знаходиться мій син, так як Росія не дає ні листуватися, ні телефонувати, абсолютно нічого. І півтора року триває цей почесний полон, полон, який обіцяв збереження життя наших воїнів.
Але саме двадцять восьмого липня минулого року стався теракт в Оленівці, де нещадно знищили п'ятдесят три бійця полку «Азов». сто тридцять воїнів, на жаль, були поранені, і вони ще досі в полоні. Ми постійно звертаємося до Міжнародного комітету Червоного Хреста, який був гарантом виходу наших бійців в полон. Чомусь вони або не мають доступу, або не мають бажання відвідувати місця утримання наших полонених. І протягом всього цього часу ми, рідні військовополонених, всяко боремося за повернення їх додому. Спочатку ми пробували боротися на державному рівні. Це ми зверталися і в координаційний штаб, Міністерство реінтеграції, до уповноваженого з прав людини, народних депутатів, проводили акції. Зокрема, в Хмельницьку акції «Поверніть героїв додому» ми вже провели шістдесят п'ять. Цього виявилося замало. І тому ми вийшли на міжнародний рівень. Це Краків, Люблін, Варшава, Женева. Коли вперше ми збиралися їхати в Краків, мені повідомили, що відповідно до постанови Кабінету міністрів України номер шістдесят дев'ять я, як депутатка місцевої ради, не маю права виїзду за кордон. Я обиралась громадою. Працювала я, працювала я суто на громадських засадах. Тобто заробітну плату від сільської ради я не отримувала, і тому голова сільської ради мені ніяк не зміг дати службове відрядження на виїзд за кордон і відстоювання прав, прав і свобод мого сина і е, родин військовополонених. Тому в той час я свою місію так і не виконала. В березні місяці в місті Хмельницькому ми разом з Тетяною Баєвою е, прийняли участь в онлайн-телемарафоні щодо обговорення постанови шістдесят дев'ятої, просили скасувати деякі пункти цієї постанови, але, на жаль, це все було безрезультатно. І тоді переді мною постав вибір. Оскільки в пріоритеті в мене врятувати сина, повернути його з ворожого полону, я змушена була скласти повноваження депутата сільської ради для того, щоб я мала можливість виїзду за кордон і представляти інтереси сина.
На жаль, Україна і військовополонені наші поступово е, зменшується кількість показу їх по телебаченні в європейських, світових телеканалах. І е, завдяки депутатках місцевих рад можна донести цю інформацію за кордон. Потрібно не мовчати, потрібно говорити, потрібно доносити за кордоном про війну в Україні, потрібно від... доносити в Укра... за кордоном про е, те, що потребуємо гуманітарної допомоги, про те, що були країни-гаранти, які обіцяли звільнення наших полонених за три-чотири місяці. І потрібно їхати туди. Але, на жаль, депутати місцевих рад не мають таких можливостей. І якби не цей виклик, я б не складала повноважень депутата сільської ради, я б надалі працювала в громаді, я б надалі була їм корисною, я б надалі працювала і е, захищала інтереси нашої громади.